Доброго дня, шановні підписчики! З вами Наталя і Простенька кухня. У наш час багато людей отримує гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, в яких присутствують отакі баночки з паштетом. З цього паштета дуже багато людей не знає, що можна приготувати. Я вам можу запропонувати рецепт грінок. Тут в цьому рецепті продуктів багато не треба. Це отака баночка паштету, хліб або батон, який у вас є вдома. Давайте спробуємо приготувати. Може, вам воно прийдеться до смаку. Для грінок нам необхідна баночка паштету з гуманітарної допомоги, цибулька, батон або хліб. Якщо є, можна додати помідора і якийсь сирочок, якщо є. Відкриваємо баночку. Висипали паштет в мисочку і передавлюємо, можна вилочкою, можна товкушкою, ну я вилочкою. Так, додаємо цибулю, перемішуємо. Солити не треба, тому що паштет солений. Солі тут достатньо, і спецій теж. Ну, а там дивіться на свій смак. Хочете, додавайте, ну тут всього досталь. Ще забула вам сказати, що потрібно додати сюди яєчко. Перемішуємо з яєчком і намащуємо тепер наш хліб або батон цією сумішшю.
Беремо противень, засланий пергаментом, змазуємо легесенько олійкою. Лиш би, лиш би, щоб трошечки, зовсім трошечки. Викладуємо наші гріночки на противень. Так. Викладаємо нарізаний помідорчик. Це якщо у вас він є. Як немає, можна не класти. І посипаємо сирочком. Так. І ставимо наші грінки у духовку, поки не розтає сирок. Духовка десь должна бути нагріта, ну, сто шістдесят градусів. Приблизно так. Це в залежності від духовки. Наші гріночки готові. Усім смачного!